До зустрічі з відомим земляком школярі разом з вчителями готувались ретельно. На свято прийшли у вишиванках, а у серці з собою принесли дух українського генія Шевченка. Ініціював захід відділ освіти за участю вчителів української літератури та образотворчого мистецтва. Для шанованого гостя, скульптора, автора пам'ятника Тарасу Шевченкові в Надвірній Василя Гурмака, надвірнянці провели захід, приурочений 200-річчю від дня народження Великого Кобзаря та 20-й річниці від часу встановлення скульптури у місті. Сьогодні митець вдячний жителям Надвірної, які, попри важкі часи, зуміли зібрати кошти для пам'ятника.
Я страшенно вдячний надвірнянцям, усім, тим, що були, тим, що є, і тим, що будуть. За що? За те, що вони платили в той тяжкий час, де були переміни грошей на купони, вони два рази мусили, бідні, платити повну вартість пам'ятника. І вони то зрозуміли, і ми сьогодні маємо радість.
Пам'ятник Тарасові Шевченку в Надвірній встановлений у 1994 році на головній площі міста. Митець працював над ним 5 років і зумів створити те, що прагнув. Бронзова фігура поета у повний зріст стоїть на високому прямокутному постаменті. Кобзар у глибокій задумі переживає за долю України. На подіумі зліва від пам'ятника розміщена жіноча фігура, яка уособлює образ української матері. Справа постаті сліпого кобзаря з бандурою в руках і його поводиря. Автор скульптури зазначив, що надвірнянський пам'ятник – це гордість не тільки для місцевих жителів, а й усього світу українського. Він ввійшов в історію світового надбання.
Ніде ви в світі не знайдете на інтернеті, щоб було 4 бронзові фігури поряд з Шевченком. Тільки в Надвірні. Значить, надвірнянці змогли. Значить, то є люди, значить, вони люблять Шевченка.
Наш відомий краянин для свого рідного міста готує наступний пам'ятник. І це буде монумент борцям за волю України. Наразі роботи призупинені у зв'язку з війною на сході України. Проте скульптор переконаний, що війна скоро закінчиться, а ми, українці, зможемо насолоджуватись мистецтвом.
Ще нічого нема, ще немає ні матеріалів, ні ніяких. Ну, ми просили, якщо якісь є гроші, але зараз де гроші візьмеш, значить ми мусимо чекати, бо де кулі стріляють, там муза мистецтва мовчить, є такий філософський вислів. Але душа прагне стріляти не кулями, а стріляти думками. Я зичу, щоб надвірнянці весь світ правильно думав, розумно думав, і тоді ото буде найкращий вислід нашої будови світу, не тільки України.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Новини, телеканал РАІ.